Вітаю! двадцять років тому, коли в Україні лише починали зароджуватися нові форми господарювання в аграрній галузі, у Липовецькому районі вже діяло фермерське господарство «Україна». Сьогодні це потужний виробник сільгосппродукції з рослинництва, тваринництва та переробки. Всі роки діяльності господарства інвестував корінний житель району Леонід Повх. І сьогодні ми зустрінемося з ним та його колективом, дізнаємось про труднощі досягнення в їхній роботі та можливі перспективи розвитку села. Створили фермерське господарство «Україна» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Серед кількох варіантів обрали саме таку назву. Дух патріотизму та бажання займатися власною справою допомагали в перші роки становлення колективу. Розпочинали з обробітку сорока гектарів землі, експериментували з різними культурами – зерновими, технічними, овочами. Сьогодні віддають перевагу пшениці, кукурудзі, сої та соняшнику. За більш як двадцятирічну діяльність застосовували і різний обробіток полів. Найбільш результативною виявилась нульова технологія, яка передбачає висівання культури без попереднього обробітку ґрунту.
Нульова технологія – це сама найдорожча технологія у світі, тому що вона потребує за собою дуже великих капіталовложень. Це надзвичайно дорога техніка, тому що для того, щоб посіяти по необробленому полі любі якісь культури, це повинна бути спеціальна техніка. Ґрунт він такий живий, ми кожен рік його збагачуємо, збагачуємо іменно пожнивними остатками, і там йдуть свої природні процеси.
Для прикладу, дану технологію застосовують на землях Старої Прилуки для вирощування озимих і ярих культур. Попередньо ґрунти кілька років готували для утворення на їхній поверхні мульчі і лише тоді почали засівати. Є певний ризик вкладання інвестицій в нульову технологію. При поверненні землі орендодавцям ні вони, ні держава зазвичай не відшкодовують кошти, затрачені господарствами на збагачення ґрунтів. З іншого боку, фермери, допоки користуються землями, мають стабільні врожаї.
З ста відсотків вологи, яка приходить в ґрунт, витрачається на випаровування близько вісімдесяти, а тут навпаки зі ста відсотків випаровується десь близько двадцять-тридцять відсотків, все інше йде на формування вегетативної та генеративної частини рослини.
У нас є дуже багато експериментів, коли два поля, на одному було дискування, тобто механічні, були якісь втручання в ґрунт, в природу, і поле, яке взагалі не оброблялося нічим. І на сьогоднішній день це тона різниці врожайності по пшениці. Це економія міндобривів в техніці. Це на поле заїжджає не десять агрегатів, а два-три агрегати.
Минулими роками урожайність ранніх зернових в господарстві «Україна» на окремих полях сягала десяти тонн з гектара. Через дефіцит опадів цього сезону отримали середній результат – до восьми тонн.
Хоч і об'єм врожаю сформований, але його якість потребувала Трохи кращого показника. В цьому році ми маємо клейковину тільки в діапазоні від двадцяти до двадцяти шести відсотків. Дуже мало пшениців пішло у другий клас. В основному це третій клас пшениці.
Цьогоріч від нестачі дощів дещо постраждала вегетація соняшника, сої та кукурудзи. Виручають чітке дотримання перевірених технологій, засобів захисту, мінеральних та органічних добрив, застосування посівного матеріалу відомих компаній.
Це кукуруза кремениста, в неї найбільший вихід крупи. У нас господарство займається не тільки вирощуванням сільськогосподарських культур, але й переробкою.
Нині в обробітку фермерського господарства «Україна» вісім тисяч гектарів земель. Більша частина їх у Липовецькому районі. Частково займаються рослинництвом у Калинівському та Іллінецькому районах. Такі обсяги потребують власних сушарок, складських приміщень, елеватора. Вони в господарстві є, і на даний час ведеться робота над їхнім розширенням.
Об'єкт машинобудівний завод колишній направлений для зберігання зернових, а також для використання та ремонту сільськогосподарської техніки. Має бути сушарка, токарні цехи, приміщення для зберігання зернових, їх переробки, а також для створення більше робочих місць для людей.
Окрім реалізації вирощеної продукції, частину збіжжя переробляють на власному підприємстві.
Керівник Леонід Іванович все докладає до того, щоб ми, наше виробництво було забезпечене всіма видами техніки, там, станків і обладнання для потрібної нам роботи.
Круп'яний цех та млин працюють безперебійно. В стадії монтажу приміщення з виготовлення макаронних виробів.
Виробляємо муку, вищий гатунок і перший гатунок. Производство працює стабільно. Випускаємо крупи, в основному кукурудзяні. Зарплата вчасно, число в число, <laughs> місяць в місяць.
Тут діє власна виробнича лабораторія, оснащена необхідним приладдям для проведення аналізів сировини та вихідної продукції.
Пе Че Пе для визначення числа падіння. Маємо ваги аналітичні другого класу, що визначаємо металомагнітну домішку, є ваги третього класу, що ми визначаємо вологість і клейковину по них, і також маємо ваги четвертого класу, на які важимо натуру.
Підприємство забезпечує роботою майже шістдесят працівників. Для них також покращують умови. Видають спецодяг, працює їдальня, облаштовано нові роздягальні.
У нас продукція така, що треба, щоб були санітарні умови, щоб була чистота, щоб милась підлога. Є для цього дві моючих машини. Кожен день миємо підлогу.
За словами працівників підприємства, цього року попит на їхню продукцію дещо впав через низьку платоспроможність населення, тому шукають шляхи виходу на міжнародні ринки.
Ми в Європу і продавали нашу продукцію, але ми не самі продаємо, ми продаємо через партнерів.
Для внутрішніх споживачів пропонують власну випічку. Господарство здійснює реконструкцію хлібопекарні у Тульчині. Свіжі та запашні буханці вже мають своїх покупців, а з оновленням підприємства їхня кількість в рази збільшиться.
Ближчим періодом запустимо ще один, одну піч, цех паніровочного сухаря. Ми будемо розширятися. В перспективі у нас створення майже за сто робочих місць. Перероблені всі цехи, Ну, ведеться благоустрій території на вулиці біля нашого підприємства.
Зараз ми печемо достатньо великий асортимент білих хлібів, подових і формових. У нас великий асортимент житніх сортів. І зараз ми починаємо розробляти булочні здобні вироби.
Ще одним напрямом діяльності України є тваринництво. Вирощуванням свиней займаються в п'яти селах.
Є відходи від основної продукції. Рішили займатися свинарством. На сьогоднішній день маємо шість з половиною тисяч голов свиней.
Зокрема, в січні цього року розпочали реконструкцію колишнього племгосподарства «Липовецький». І хоча є труднощі з дорожчанням медикаментів, кормів, тут планують розширювати поголів'я, а в утриманні досягти сучасних стандартів.
Зараз на даний час є основних двісті двадцять свиноматок. Ремонтного молодняку ми відібрали сто шістдесят на подальше на розвиття стада. Люди хочуть робити, перспектива на далі є працювати.
І ми прийшли, підняли зарплату півтора рази. За рахунок того, що построїли схему зарплати від кінцевої продукції, від народженого поросят, від привісу. Тобто заінтересували людей в кінцевому результаті.
Молочно-товарний комплекс, яким опікується фермерське господарство «Україна», знаходиться в селі Скитка. Породи червоного і чорного голштину дають більше двадцяти п'яти літрів молока на кожну корову. В найближчих планах будівництво нової ферми для розширення поголів'я дійного стада. Безприв'язне утримання та доїння молокопроводом польського виробництва значно підвищать продуктивність та якість молока. Для молодняка також будуватимуть ферми, адже щомісяця мають поповнення і лише в липні народилося сімнадцять телят. Тож кількість робочих місць в недалекому майбутньому також збільшиться.
Доярка в середньому одержує чотири тисячі вісімсот, окремі доярки, відповідно, від надою молока п'ять з половиною, п'ять тисяч вісімсот. Краща зарплата, і люди зацікавлені, добросовісні. Три рази ходимо, хоч важкий труд.
Головне зараз в повній мірі забезпечити тваринництво кормами. Завдяки поживному раціону з власних полів отримують жирність і якість молока вищого гатунку. Мають гарні прирости і в свинарстві. Очікують лише більш сприятливих цін на вироблену продукцію.
Свиней то ми продаємо великим комбінатам, у нас заключені з ними контракти, договори. Молоко теж молокозаводам збиваємо. У нас молоко бере Іллінецький молокозавод, у нас з ними налажена співпраця.
Таке різногалузеве господарство потребує великих затрат енергії. Зерносушарки вже частково перевели на дрова. Мають і інше альтернативне паливо – відходи із кукурудзи. Колись в господарстві вирощували буряки, тож наявні комбайни переобладнали на збирання кукурудзи в качані. Такий спосіб економить витрати на дизпаливо та продовжує терміни експлуатації техніки в полі.
І розпочали будівництво комплексу сушильного, де кукурудза буде заїжджати в качані. Вона ж тут на місці буде теребитися, качан буде йти на спалювання. В нашому господарстві дійсно є багато таких відходів, які можна було б спалювати. Це і відходи від тваринництва, Це відходи від очистки зернових.
Щоб розвиватися далі, власних ресурсів завжди обмаль, каже голова фермерського підприємства Леонід Повх, а тому доводиться брати кредити.
Господарство має близько шістдесяти мільйонів кредиту, це і грошовий кредит, і товарний кредит. Нам завжди цих грошей мало, якби дали хтось більше, то ми і більше взяли. І відносимося до кредитів так, як можна сказати, до стимулятора.
Пригальмовують виробничі процеси постійні нововведення в законодавстві. На їхнє вивчення відводять чимало часу, бо звикли працювати згідно із законом. Тому контролюючих органів тут не бояться і чергову перевірку сприймають як поштовх до вдосконалення.
Дуже тяжко оформити договори, дуже тяжко будуватися, тому що якщо хочеш побудуватися, то треба стільки зробити бумажної роботи. Дуже мало фахових спеціалістів, такі, які могли б, тобто, якщо б можна було десь привлекти людей, які могли б цим ділом займатися.
Господарство «Україна» співпрацює з сільськими радами та районною владою, дослухаючись до потреб населених пунктів та покращуючи їх благоустрій. Зокрема, насипають дороги, підтримують лікарні, школи, церкви та інші соціальні заклади та програми.
Зараз дуже активну участь беремо в помощі АТО, даємо продукти харчування і вже машини наші там.
Для працівників господарства, жителів та гостей Липовецького району у Турбові три роки тому відкрили ресторан, де можна провести корпоративні та сімейні свята. Тут готують і обіди, які вивозять трактористам і комбайнерам на поля.
У нас харчуються працівники наші, також з різних ще підприємств Турбова ми харчуємо також людей, ціни у нас приємлемі. У нас своє підсобне хазяйство, всі продукти ми вирощуємо самі.
Леонід Повх цінує свій колектив, працьовитий, відповідальний та професійний. Зазначає, люди хочуть змін, кращих перспектив, і вони того заслуговують.
Надзвичайно тяжкий рік був і минулий, і цей рік тяжкий в зв'язку з тим, що гривня обвалилася, долар піднявся. У нас імпортна техніка, вона прив'язана до долара, дизпаливо, смазочні матеріали, запчастини, хімія, насіння, воно все прив'язано до долара. Все остальне остається в гривні, в тому числі і людська зарплата теж остається в гривні. Кожен місяць будемо піднімати ці зарплати. Я пишаюся своїм колективом, я його збирав, можна сказати, все своє життя. Всі, можна сказати, знавці, професіонали своєї справи. Завдяки їм займаємося на сьогоднішній день і нульовою технологією, що це надзвичайно важко, і тваринством займаємося теж, що це теж надзвичайно важко, і переробкою, і продажею.
Залишається дочекатися ефективних державних програм, спрямованих на підтримку сільгоспвиробництва. В Україні головне багатство – земля. Люди, які її обробляють і можуть прогодувати не лише себе, а й багато інших країн. І в цьому наше достойне майбутнє.